Бувають по сигналу пункти постійної дислокації. Після цього доповідь з оперативного чергового. Поставити всі машини, а потім вже будете їх вимивати. Що це сьогодні відбувається? Бо коли я був в Мерефі, <clears throat> я зрозумів, що деякі начальники навіть головних управлінь не розуміли, що районних секторів. От. Вам, Олег Володимирович, та всім, я всім без винятку хочу сказати.
Технічної документації. До району збору та формування вона повинна прибувати заправленою та укомплектованою. В пункті розгорнуто пункт зустрічі прибуваючих підрозділів, в ході якого перевіряються дії звукових сигналів, сигналів сирен, приладів освітлення.
Товариш полковник, Вінницький зведений загін от на особливий період в кількості сто сорок чотири чоловіка особового складу та тридцять сім одиниць техніки готові, готові до виконання завдань за призначенням і готові до виконання маршу за пунктом визначеним. Доповідав на
Не просто так, а подивитися, ви бачили один.
Давайте зайдемо на пункт, пункт управління. Да, точно.
Я хочу звернути увагу. Всі кінців, кожен елемент медичну палату. Це майно.
До зведеного загону в кількості двісті чоловік, тобто спокійно можемо автономно е, призначений для надання невідкладної медичної допомоги, враховується медична допомога в межах кваліфікації.
Добре.
Буде там боком.
Полковник Мороз. Відповідальність за ту техніку, яка сюди виділяється. Персонально та техніка має приїхати за
Каже, в актовий зал, де буде проведено заняття п'ятнадцять хвилин, яке стосується вже туди. Все.
Перевірте.
А по П сорок є у вас?